Ну що ж, сьогодні ми завершуємо з вами розгляд циклів з лічильником. І прийшов час поговорити про те, що як в алгоритмічній структурі розгалуження, яку ми розбирали, так і в алгоритмічній структурі повторення, тобто цикли, є можливість і необхідність використовувати вкладеність. В даному випадку ми будемо говорити про вкладені цикли з лічильником. Тому сьогоднішнє наше заняття ми так і назвали цикли, цикли, цикли. Ми вже говорили про те, що в якості лічильників для циклів ми можемо використовувати наступні змінні I, J і K. Як же будуть виглядати наші вкладені цикли? Цикл по I, який в свою чергу буде викликати цикл по J, який в свою чергу буде викликати цикл по K, і саме тут будуть відбуватись певні дії, які будуть повторюватись кожен раз при зміні значення лічильника J і при зміні, відповідно, лічильника I. Першу нашу задачу, яку ми розглянемо, говорить про те, що ми повинні написати програму, яка буде виводити значення за певним шаблоном. Викликаємо REPL і назвемо наш новий REPL вкладені цикли. Ми з вами отримаємо тільки одне число n, яке буде говорити, до якого числа ми повинні дійти. Це наше обмеження. І ми пишемо, ми його читаємо, огортаючи традиційно в контейнер цілого числа. І далі, оскільки ми починаємо з вами з одиниці, то ми повинні вказати, що наш цикл по і буде працювати, починаючи з одиниці і закінчуючи числом, яке включає наше n, тобто n плюс 1. Крок ми не вказуємо, тому що зрозуміло, що крок має бути одиниця, отже, ми її можемо не вказувати. Нам потрібно, щоб в нас працював цикл, який буде виводити це число. Тому ми говоримо знову for, тепер по j. І він буде працювати, обмеженням для нього буде наш i. Тобто ми повинні зараз з вами сказати, що це у нас range, який буде роздруковувати, скільки потрібно на той момент, коли в наше значення дорівнює i. Тому ми пишемо тут з вами i. І внутрішній наш цикл буде роздруковувати наше i кожен раз без пропуску. Ми повинні заборонити нашому принту переходити на новий рядок. Тому ми з вами пишемо і, І в якості завершення принта end ми маємо поставити порожні лапки. Це означає, що в нас немає пропуску, немає переходу на наступний рядок. Єдина команда в нашому внутрішньому циклі. Наш цикл завершився, і перед тим, як наростити лічильник зовнішнього циклу, ми повинні забезпечити перехід на наступний рядок для того, щоб print вже друкував з наступного рядка. Ми можемо це зробити наступним чином, просто написавши вивести порожній print. Ми ставимо порожнє, це буде означати, що ми припиняємо дію параметра end, переходимо на наступний рядок, і ми вже готові друкувати далі. Фактично, ми з вами і написали цю програму. Давайте спробуємо перевірити, як вона буде працювати. Натискуємо Run, вводимо число 9, запускаємо роботу. Ми отримали потрібний результат. Наша програма працює абсолютно правильно. Закоментуємо її. Розглянемо наступну задачу. Напишіть програму, яка виводить усі трицифрові числа, сума цифр яких дорівнює деякому значенню n, яке вводить користувач. Звісно, цю задачу можна зробити просто в лоба, перебираючи всі числа від 100 до 999 включно, розділяючи кожне число на цифри, складаючи їх разом і перевіряючи нашу умову. Але значно простіше цю задачу розбити на три вкладені цикли, кожен з яких буде відповідати за одну цифру нашого числа. Зрозуміло, що перший зовнішній цикл буде відповідати за сотні, а це означає, що він має починатися з одиниці і закінчуватись дев'яткою. Другий цикл буде відповідати за десятки, і це означає, що він може містити будь-яку цифру від 0 до 9 включно. І нарешті третій внутрішній цикл відповідає за одиниці, і він також може містити будь-яку цифру з 10. Це означає, що в нас тільки зовнішній цикл повинен мати обмеження, що він повинен починатися з одиниці і закінчуватись дев'яткою включно. Пишемо програму. Копіюємо. У нас знову тільки одні вхідні дані – це число n, тому я просто радісно копіюю з другого рядка попередньої задачі. І тепер ми з вами розписуємо три наших вкладених цикли. Перший по і, і він відповідає знову ж таки за сотні, то ми говоримо, що він in range і ставимо від 1 до 10, тому що нам потрібно, щоб було 9 включно.
Дві крапочки. Вкладений другий за десятки for j in range. І ми знову можемо просто тут написати 10. Це означає, що буде від 0 до 9. Знову дві крапки. І третій вкладений for k in range. І знову 10. І ось тут у нас має бути перевірка. Якщо і плюс j плюс k дорівнює, сума дорівнює нашому числу n, яке ми ввели, це буде означати, що ми отримали потрібний результат, і ми можемо вивести це число print i, j, k, і щоб воно в нас роздрукувалося без пропуску, ми з вами поставимо параметр принта sep, separate, який буде порожні лапки. Else в нас немає, тому що ми мусимо вивести тільки ті числа, які задовольняють нашу умову. І фактично знову ми з вами прописали цю програму. Бачите, яка вона маленька. Запускаємо. Зрозуміло, що якщо ми маємо число тризначне, то сума цифр максимальне, що може в нас з вами бути, це 27. Тому ми можемо з вами експериментувати з числом n, яке не буде перевищувати 27. Давайте візьмемо десь серединку, ну, наприклад, 13. N дорівнює 13. І зараз ми з вами отримаємо всі числа, які відповідають нашій умові. Можемо переглянути. Перше число буде 139, і це правильно, 1 плюс 9 і плюс 3 дорівнює 13. Умова виконується, ми написали програму. Ось ми з вами розглянули дві типових задачі, які використовують вкладені цикли. На цьому ми можемо з вами завершити розгляд циклів з лічильниками і перейти до другого виду циклів – циклів з умовами.